Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночі головні убори. Це Пронтомода, лот номер один, в ньому двадцять дев'ять одиниць. В лоті буде шість капелюхів в різних кольорах. Капелюхи шість одиниць. Бейсболки однотонні. По об'єму вони регулюються, буде оранжева, темно-синя, червона, пудрова, три білих, сіра, чотири чорних. З буквою Д бейсболки, одна біла, одна рожева, одна бежева та дві чорних. Бейсболки квітковий принт. Також всі бейсболочки по об'єму регулюються. Темно-синя, рожева, біла та чорна. Також в лоті буде дві одиниці, це будуть шарфи. І так, лот номер один, двадцять дев'ять одиниць, ціна чотири євро за одиницю. Цей лот може бути ваш.